Оскільки перші місяці масового вторгнення Росії до нас в Україну, наші хлопці були не так уже і в повній мірі забезпечені амуніцією, а вона, в принципі, то була, але не така от досконала, ну і практично її не вистачало, тому перші місяці ми взялися допомагати хлопцям саме з амуніцією: плитоноски, наколінники, рукавиці, ось такі. Зараз уже війська, в принципі, забезпечені, це я роблю висновок по тому, що хлопці просять вже більш технічне оснащення, тому всі ці кошти, які ми добровільні, які ми застосовуємо, збираємо в один гаманець тут, ми вже застосовуємо для закупівлі саме технічних пристроїв. Це біноклі із дальномірами, які потрібні для виконання тих чи інших завдань. Ну, особливо потребують хлопці, коли вони працюють вночі, потребують тепловізорів, інших подібних пристроїв. Тому вже зараз основні кошти спрямовуємо більше вже на технічне забезпечення. Дуже обережно використовуємо кошти, тому що матеріали досить коштовні, досить вартісні. І купувати щось, ну, аби купити, аби відчепитися, візьміть там, а воно не потрібне буде, або буде виконувати там на 10% потребу у виконанні тих чи інших завдань. Це кошти просто на вітер, ті, які громадяни нашої Жашківщини здають, це просто не по-людськи, так би мовити, це невисокі слова. Тому ось, що торкається тепловізорних пристроїв, уже один ми дали хлопцям, вони вже користуються, ну це не такий великий секрет, вже вони використовують вночі проти дронів, проти шахідів, слідкують за цим, дуже допомагають. І не оплачуємо кошти перед тим, поки не випробовуємо. Беремо пристрій, випробовуємо в тих чи інших позиціях, в тих чи інших часових вимірах, як вони працюють, надійність їх випробовуємо, тільки тоді оплачуємо кошти. Ну, як я зазначав, такі пристрої вартісні, є більше 200 тисяч гривень. Один пристрій вже за 80 тисяч гривень купили цей пристрій із такими ж функціональними можливостями, але трішечки дешевший. Тому, ну, знаходимо постачальників, і я кажу, зараз багато людей, прикро це констатувати, але наживаються на війні. Тому, щоб нас не обманули, все-таки звертаємось до вже випробуваних постачальників, ну і не надсилаємо кошти 100% передплатою, а тільки тоді, коли поступає товар. Тому ось такий пристрій, вже він скоро поступить хлопцям для виконання завдань. І було завдання від наших артилеристів, також хлопців-жашківчан, саме на такий бінокль з дальноміром і з компасом. Ну, самі розуміємо, що вони повинні бути вдосконалені, не просто спостерігати противника і ним любуватися. Просто вони для того, щоб наштовхувати на думку, що вони тут не потрібні.
Хочу подякувати всім жителям Жашківської громади, які склались на допомогу, а саме меру Жашківської громади Цимбровському Ігорю Андрійовичу за такий подарунок, підгончик, як у нас говорять, тепловізор. Ну, дякую і від мене, і від наших хлопців. Це будемо ночі охороняти техніку нашу, щоб ніхто не підліз, тепловізор. Дякую всім. Разом до перемоги, тільки так, тільки вперед.
Не зупиняємось на досягнутому і поряд із тим, що і працівники міської ради, старости в селах та і вся наша громада працює Хтось займається підприємництвом, хтось службовою діяльністю, хтось в сільському господарстві працює, ми все рівно складаємо кошти докупки для того, щоб допомагати Збройним силам України. І тому сьогодні я дуже хочу подякувати щиро, об'ємно і в черговий раз подякувати, і не втомлюся говорити, подякувати найперше і працівникам міської ради, які з кожної заробітної плати отриманої, вони також складаються, хто скільки може, відриваючи це від сім'ї, на допомогу нашим захисникам і захисницям. Хочу подякувати всім жителям сіл, хочу подякувати відділу культури, які, проводячи заходи на підтримку Збройних сил України, чи то спортивні заходи, футбольні матчі, волейбольні турніри, чи це невеличкі концертні програми, які ми звемо заходами також на допомогу Збройним силам України. Люди приходять, по-перше, піднімають свій настрій, патріотично налаштовуються, підтримують, зростають духовно і, відповідно, жертвують кошти на підтримку Збройних сил України. Тому ось на оці зібрані кошти, а також на кошти, які надходять нам із-за кордону, особливо в черговий раз вже отримали гуманітарну допомогу у вигляді коштів від пані Мар'яни, яка проживає за кордоном. Ми всі пам'ятаємо Ніну Миколаївну Кравценюк, лікаря дитячого, яка працювала досить тривалий час у нас на Жашківщині. Її донька зараз проживає в Канаді і дуже допомагає нашій громаді коштами, на які закуповуються автомобілі, на які закуповуються технічні засоби спостереження, які сьогодні необхідно нашим солдатам, тому що з настанням темряви, з настанням несприятливих умов погодних, також вони не бачать противника, а всі засоби надзвичайно допомагають і в першу чергу зберігають життя наших воїнів, як захисників, так і захисниць, і хлопців, і дівчат. Тому за це щиро вдячний і Мар'яні Григорівні, і всім нашим жителям нашої громади за допомогу коштами, за допомогу своїм вкладом, чи то творчістю, чи то своїми руками, чи роботою, тому що дуже багато також ми виробів, а це і консерви, заготівля м'ясних консерв, картоплі, овочів та фруктів, смаколиків різних, виготовлених в тому числі і своїми руками, і куплених в магазині, які зносяться на сьогодні до міської ради. Ми все це гуртуємо і відправляємо солдатам в міру потреб на ті чи інші позиції. Тому від усіх наших захисників уповноважений передавати всім тим, хто більше, хто менше, але все рівно долучилися до цих заходів. І от хочу таку невеличку, назвемо її презентацію, показати, що ми закуповуємо. Тут зразки показав, ну, оскільки перевагу зараз надаємо все рівно технічним засобам ведення бойових дій, тому більша левова частка цих коштів, зібраних Виділяється на тепловізори, біноклі, дальномірі, ну і так далі, тому подібне. Не буду перераховувати вже їх, називаємо загальним словом технічні засоби. Ну і на ремонт уже автомобілів цих засобів. Прийшла зима, прийшли дощі, прийшло болото, яке також і взуття псується, і весь одяг псується, тому його потрібно поновлювати. Ну і все-таки от ми не купуємо це хаотично, отримуємо запити, отримуємо прохання впритул до того, що навіть розміри беремо від хлопців і дівчат з передової і закуповуємо амуніцію. Тому ось такою амуніцією можемо вже і похвалитися. Це і взуття берці, які закордонного зразка, вони захищені вже від впливу води, системами Gore-Tex, також вони на товстій підошві бачимо, також хлопці і дівчата не будуть псувати ноги і вода не проникає, вони досить таки надійні, і хлопці, які вже користуються ними, також підтверджують, що те, що потрібне, хоч і буває трошки важкувати, але ногу зберігає. Також розвантажувальні системи, ремінно-плечові системи також допомагають нашим захисникам. Ті, хто професійно відноситься, а зараз практично професійно у нас і родичі тих, хто захищає нашу країну, це і мами, і брати, і сестри вже знають і розбираються вже у воєнній амуніції не менше, ніж наші військові. Відповідно, наколінники, щоб зберігати, тому що є певні фігури, є певні вправи тактичного характеру, де потрібно захищати суглоби як колінні, так і лікті. От все це покликано. Медицина була, є і залишається, тому окрім того, що ми беремо аптечки з підсумками, ми ще й отакі пакети збираємо, тому що підсумок може зберігатися, а начинка цього може витрачатися, тому що бувають поранення, бувають і пошкодження тіла, тому використовуються, маємо такі от комплекти, підсумок є, туди вкладають вже ось ці всі засоби, відповідно, і для збереження життя і здоров'я наших захисників. Ну, відповідно, для захисту рук маємо і тактичні рукавички, і вже утеплені на флісові рукавички, які будуть зберігати руки, тому що холодна пора року це якраз знадобиться. Немало важливо зараз з настанням холодів, ну, ось отакі от пічки із газовим балоном. Можна тут розігріти їжу, можна щось тепле, чай, каву приготувати та й елементарно погрітися. Балони вистачає, але ми відпрацювали і заправку їх. Тому прохання до жителів міста, якщо є такі порожні балони, можете принести до нас сюди, ми їх будемо заправляти і за це вам будемо дякувати і віддавати хлопцям на передову. Це вже вдосконалений момент, воно легке для переноски, в такому мішечку знаходиться. Замінюють також восковими свічками окопними, яких називають дуже багато, і наших жителів виготовляють, відправляють на передову. Ну, а ось це ось така вдосконалена і працює, хлопці і дівчата підтверджують, що необхідне.
Також маємо рюкзаки, вони вже вдосконалені з усіма системами, також натовського зразка. Тут дуже багато обвіски, знаряддя можна до нього причепити, притулити, приліпити, і вони зручні, для спини не шкоджують, підігнати по розмірах всі лямки. І значно багато речей, які допомагають в бою і в побуті на передових лініях переміщатися з цим. Ну, термобілизна – це святе, зараз холодно, тому необхідно зберігати найперше здоров'я, тому термобілизна різних розмірів також заготовляємо. Засоби збереження здоров'я, плитоноски такі є, також ми їх брали, зразок випробуваний вже досить давно, сертифікований різними службами, відповідними хлопцями опробований. Він є, ну зараз вже менше користуються плитами, потрібна тільки сама плитоноска, бо вони рвуться, псуються, шлейки відлітають, їх потрібно поновлювати, плити зберігаються, а от самий кожух, він необхідний, тому також заготовляємо. Надзвичайно важливо зараз також каремати, на які хлопці можуть лягти, переспати, полежати, відпочити. Каремати також не гумові чи поліуретанові, поліпропіленові, це каремати вже досить зручні. По-перше, їх можна чіпляти до цієї ж самої плитоноски, до рюкзака, до поясу, нести з собою на боку, на спині, де там вони надзвичайно легкі, розкладаються швидко. Найважливіше те, що вони не псуються погодою, вони захищені від атмосферного впливу, від води, швидко просохнуть і почистити їх можна, якщо потрібно, помити. Навіть посидіти як стільчик також можна. І надзвичайно мало часу вимагають для того, щоб його скласти і рухатись вперед. Одяг такий, який також псується. Одяг уже утеплений, ось такі от костюми беремо. Він захищений, по-перше, не промокає, водовідштовхуючий всередині утеплений, витривалий для носки і, відповідно, теплий. І з таким комбінзоном іде.
Вже спеціально лямки, підтяжки, щоб не обтяжувати себе, не здушувати фігуру, так би мовити. Ну, все відпрацьовано за стандартами для того, щоб наколінники, ті, які ми показували сюди, вставити зручне. І також ви знайшли можливість купити ось такі вітрозахисні, дощозахисні костюми, також куртка і брюки, які захищають, його можна вдягати на бушлат, на верхній одяг, вони захищають від вітру, від дощу. Як кажуть хлопці з передової, вони захищають навіть від погляду тепловізора. Є такий момент. Ну, це знову ж за висловом тих хлопців, які вже користуються на передовій ним. Ну і спальні мішки, тому що хлопці, як ми знаємо, вже їм доводиться спати в польових умовах. Спальні мішки, які витримують від мінус 20 до мінус 30, теплі досить такі, витривалі, вже випробувані вони на передових позиціях, швидко скручуються, складаються, не псуються, витримують вплив вологи. І їх можна також, якщо є можливість прати, можна просушувати на сонці, на вітрі, в польових умовах. Це із тих матеріалів, які ще користуються попитом, хлопці питають за них і вони потрібні. Але все ж таки, кажу, більша потреба наших хлопців є в автомобілях і в технічних засобах. Тому зараз практично всі кошти туди спрямовуємо. Шановна громада, дякуємо один одному. І я в черговий раз дякую. Не втомлюємось допомагати нашим захисникам і захисницям. Перемога неодмінно буде, і ми горді тим, що ми долучилися до цієї перемоги. Ми допомагаємо її наблизити. За кошти наших інвесторів, то якраз саме кошти Мар'яни Григорівни, доньки Ніни Ніколаївни Кравценюк, саме такі пристрої купуємо. Як я вже зазначав, що технічні засоби спостереження, розвідки, вони зараз найбільш необхідні для наших хлопців і дівчат на передовій. Тому от зараз передаємо Сергію Ломачинському, нашому земляку із 58-ї бригади. Хлопці волонтерять і несуть службу тут у нас на місці по охороні нашої громади. І вони якраз оцей тепловізор передадуть йому, оскільки він дуже необхідний. І я впевнений, що він збереже йому життя, ну і відповідно покращить його бойові здібності. Все відібраний, хлопцями протестований, але саме такі технічні характеристики це потребують на передовій. Все, дякуємо.
Дякую вам велике. Дякую, річ дуже необхідна. Просили хлопці, і вона, як показує практика там на передовій, вона без неї практично виживання неможливе. Чому? Тому що їхній зір – це їхнє життя. Так що дякуємо Андрійовичу, дякуємо фонду.
Так, дякуємо.
Спасибо, слава Україні!
Дякую всім.
Да, героям слава.
Героям слава!